двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другий рік. Ранок. Тоді сон українців обірвали звуки вибухів, що лунали у великих містах України – Києві, Харкові, Дніпрі, Запоріжжі. З того моменту минуло два роки, але українці й досі здригаються від сирен та вибухів. Війна триває. До другої річниці повномасштабного вторгнення російських військ на територію нашої держави у Павлограді вшанували полеглих захисників. Працівники міського самоврядування, керівники силових структур, комунальних установ, молодь, мешканці міста поклали квіти до пам'ятної дошки воїнів-героїв.
Два роки тому Російська Федерація здійснила повномасштабне вторгнення на нашу країну. Це було дуже жорстоко, але ми переможемо. Це дуже важливо, це наш дім. І в нас немає більше нічого, крім перемоги.
За десять років війни Павлоград втратив двохсот двох захисників України. І щодня на Алеї пам'яті, що знаходиться на цвинтарі по вулиці Луганській, українських двоколорів стає все більше.
Війна в нашій країні триває вже десять років. І наша згуртованість, наша об'єднаність на сьогодні – це дуже важливо. І ми будемо пам'ятати всіх хлопців, хто загинув, всіх, хто сьогодні захищає нашу країну. Ми нічого не забудемо.
Олена Куліш, Гліб Кучер. Новини П Т Р К.
У Павлограді на базі Центру ділової активності «Ідея» пройшла навчальна лекція для молодих підприємців.
Індивідуальної роботи, ну і також з елементами вправ тренінгів, які існують в психологічній науці і практиці. Сьогодні наша тема – це самоорганізація і особиста ефективність.
Сьогодні ми розпочинаємо навчання для бізнесу. Це буде місячна програма. Програма фінансується міською радою. І завдяки таким програмам ми готуємо бізнес молодих до, до початку створення бізнесу, а діючих підприємців ми ознайомлюємо з основними тенденціями ведення бізнесу.
Навчання для діючих підприємців триватиме до чотирнадцятого березня, програма якого оприлюднена на сайті міської ради.
По терміну це трьохгодинна програма, і ми будемо розглядати такі важливі теми, які пропонували нам самі підприємці. Ми завжди проводимо анкетування підприємців, перш ніж розробити програми для навчань, то вони нам запропонували актуальні теми – це креативне мислення в бізнесі, фінансова грамотність, Дуже важлива тема зараз для бізнесу – це підготовка грантових заявок, тому що багато міжнародних донорів зараз і міністерство готують, готові надавати грантові кошти для бізнесу.
Про важливість подібних заходів розповіла доцентка кафедри економіки та менеджменту МАУП Оксана Пєстова.
Це робиться для того, щоб нашу молодь, наші підприємці, майбутні і діючі, вони мали нам нагоду розвиватися, щось нове дізнаватися. Багато зараз термінології нової, сучасної, якою навіть діючі підприємці не знають, що це таке, на жаль. Але оці такі тренінги, вони допомагають розвиватися, тим паче це безкоштовно.
Своїми враженнями від навчання поділився і молодий підприємець Микола, який займається роздрібною торгівлею.
Дізнався у месенджері Viber. Е, Там скидують е, іноді організаційні заходи. І ось е, там побачив, що можна записатися та послухати. Ну, дізнатися щось новеньке.
Усього у навчальній програмі передбачено вісім тем, які допоможуть розвинутись як починаючим, так і досвідченим підприємцям, серед яких фінансова грамотність, самоорганізація, креативність в бізнесі та інші. Данило Трохименко, Ігор Брова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К. Українці, які втратили житло через війну, зможуть використати сертифікат «єВідновлення» для купівлі житла за програмою «ЄОселя». Верховна Рада ухвалила відповідний законопроєкт, повідомили у Міністерстві цифрової трансформації. Раніше, якщо квартира була дорожча, потрібно було відразу доплатити з власних коштів або вибрати дешевше житло. Тепер частину вартості власники зруйнованого майна зможуть покрити сертифікатом «єВідновлення», а на решту взяти кредит за програмою «ЄОселя». Нагадаємо, щоб отримати компенсацію за зруйноване житло за програмою «єВідновлення», необхідно подати відповідну заяву в застосунку «Дія». У Павлограді пройшов автопробіг родин військовополонених. Мета акції – нагадати про військових, які знаходяться у російському полоні.
Ми виїхали з міста Дніпро, об'їхали місто, і потім ми е, поїхали у напрямку міста Новомосковськ. Е, У місті Новомосковськ ми теж проїхали. Люди, знаєте, аж розчули, чесно кажучи, бо е, на коліна становились. Тримали руку біля серця. Я, чесно кажучи, ну, такого, такого ще я не бачила нікого. І після Новомосковська ми зараз їдемо на Павлоград, і в Павлограді ми теж проведемо автопробіг. Ми обов'язково покладемо квіти захисникам, і на цьому наш буде автопробіг завершено.
І ми на цьому самому місці всі разом е, роз'їдемось по домівках.
Пані Наталя зазначила, що в акції взяли участь близько сорока машин.
На даному автопробігі м, приймають участь не тільки родичі е, військовополонених Маріупольського гарнізону, а й острова Зміїний. Тому ми раді всім. І наші акції у Дніпрі проходять саме е, під е, таким гаслом «Єднаємось». Єднаємось, бо ми всі українці. Неважливо, в якому роді військ е, наші рідні служать. Ми всі українці, ми єдині. І саме цим автопробігом ми хочемо сказати, що тільки разом ми можемо все здолати.
До автопробігу також доєдналися і павлоградці. Одна з таких – Анастасія, яка є активною учасницею подібних заходів на підтримку родин військовополонених.
Я теж состою в групі військово, рідних військовополонених, де ми кожні вихідні стараємося акціями, мітингами нагадувати людям. І сьогодні це саме автопробіг.
Дівчина додала, що пересічні громадяни також не залишились осторонь від акції.
Є люди, які просто проходять мимо, йдуть по своїм справам, і коли бачать про наші крики, так би мовити, наші плакати читають, вони підходять, долучаються, просто стоять поруч.
Колона з близько сорока машин рухалась по головній трасі Павлограда, вулиці Дніпровській, після чого проїхала центром міста та зупинилася біля Алеї Слави. Учасники автопробігу поклали квіти до меморіалу в пам'ять загиблих героїв України. Дружини, мами та діти полонених вважають проведення таких акцій дуже важливими, бо суспільство повинно пам'ятати про те, що українські захисники перебувають у полоні вже два роки.
У мене дочки чотири роки, і вона вже два роки не бачила татка. Вона його бачила останній раз, це було у лютому дві тисячі двадцять другого року. І вона постійно запитує про нього: мама, а де тато, мама, а де тато. Ну, якось я дуже хочу, щоб звернути увагу суспільства, звернути увагу е, світу на цю проблему, тому що полонені, які зараз там, ну, їх просто там вбивають. На даний момент з морської піхоти дуже повернули багато тіл саме вбитих в полоні хлопців.
Мій тато знаходиться в полоні вже два роки. Я е, з мамою, з бабусею завжди їжджу на мітинги, щоб е, його обміняли. Мені не, е, не вистачає його уваги.
Моє дитинство проходить без нього.
Наприкінці заходу учасники акції ще раз звернулися до суспільства із закликом не забувати про полонених. Данило Трохименко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
В одному із навчальних закладів Павлограда функціонує патріотичний клас. Раніше це був кабінет з дисципліни «Захист України». Тепер тут проводять зустрічі з військовими, тренінги з тактичної медицини та бесіди на патріотичні теми.
Наш заклад подав заявку на участь у проєкті «Міні-ініціатив» за програмою ООН. Ми створили свою аплікаційну форму, тобто написали заявку, кошторис надали на розгляд. І врешті-решт ми маємо те, що маємо. Тобто наші пропозиції взяли до уваги. Ми переконали нашого координатора цього проєкту в тому, що це дійсно конче потрібно для нашої молоді, і тому що це іще і національно-патріотичне виховання, яке сьогодні дуже-дуже важливо має значення. І таким чином ми зараз маємо цю кімнату.
Меблі, техніку, інтерактивну дошку придбали за рахунок програми від ООН. У кабінеті патріотичного виховання встановили дошки пам'яті з портретами загиблих випускників ліцею. Це захисники України періоду АТО та повномасштабного вторгнення. Вони захищали незалежність держави на різних територіях України.
Наша кімната поповнюється музейними експонатами. Ось ви бачите цей високоточний протитанковий снаряд, який нам дав наш випускник Женя Бахтін. І він, хлопці, з якими він воював, поставили свої такі от автографи. А саме прикре – це те, що із всіх всіх, ви бачите, він весь розмальований, розписаний, немає жодного на сьогодні, немає в живих.
Ліцей активно бере участь у волонтерській діяльності. Освітяни та батьки виготовляють окопні свічки, збирають гуманітарну допомогу бійцям, а також випікають смаколики. У стінах навчального закладу облаштували пункт незламності. Сюди приходять містяни у разі довготривалої відсутності електрики та тепла.
Є у нас от зарядні пристрої, от бачите наші подовжувачі, які можна підзарядити телефон. Обов'язкова вимога – це фонарики, це радіо, за яким можна почути будь-яку таку важливу інформацію, і обов'язково журнал реєстрації, коли приходять відвідувачі.
У пункті незламності можна випити гарячих напоїв та води.
Сухарики, бублички, те, що довготривалого зберігання, вон може, ми мож, пропонуємо, будь ласка, можна попити чаю, зарядити пристрій свій цифровий, ну, трошки поспілкуватися, можливо, психологічно розвантажитися, заспокоїтися.
Олена Куліш, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
В рамках всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч» в області тривають баскетбольні, футбольні, волейбольні матчі, виступи черлідерів. Змагання проходять на рівні громад. Долучають й учнів початкової школи, розповів під час брифінгу перший заступник очільника області Володимир Орлов. Він повідомив, що Дніпропетровщина обрала свого спортивного талісмана.
Вибрали яструба. Саме цей варіант отримав найбільшість голосів. З першого квітня стартує наступний районний етап шкільних ліг пліч-опліч. Після нього проведуть обласний, влітку пройде фінал. На переможця чекає сюрприз. П'ять найкращих команд з кожного виду спорту проведуть тиждень у лагері пліч-опліч у Буковелі. Заохочення, за яке варто поборотися. Саме такі ініціативи президента єднають, допомагають виховувати здорове покоління українців.